Муж скорбот, що пізнав болісті. Він добровільно прийняв на своє тіло і в свою кров усі хвороби, усі віруси, усі прокляття, усі гріхи, все, що ми тільки можемо перетерпіти за це життя і все, що зазнавало людство. Все це Ісус, як люблячий Бог, забрав на себе, на своє тіло, у свою кров. Кожна хвороба, яка може спіткати чи зустрітися нам, кожне нещастя, проблема – це все було на ньому. Вони відкинули його. Чому фарисеї розіп'яли Ісуса? Чому ти відкидаєш кров Ісуса, перебуваючи у Його тілі? Тому що Він був святий. Тільки гріх може відкидати святість. Що противиться в тобі, коли ти чуєш слово Ісуса? Лише вірус гріха. Але кров Ісуса може омити тебе, очистити, зцілити, вибілити. Йому потрібна була плоть, щоб забрати всі наші прокляття. Можливо, ти розмовляєш з Ісусом і кажеш: «Я з Богом напряму». Але долучення до тіла Ісуса – це не розмова з Ним. І не стояти в натовпі та кричати: «Розіпни Його, розіпни!»